Що дні листопада. Вона спить в порожній кімнаті, в чужому ліжку, а він думає: чуже місто, чужа кімната, як її тут залишу. Третя по обіді суха осінь. Посиджу, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке. Вона четвертий день у дорозі, хай, і хоча б тут, буде спокійно. Якщо буде потрібно, поправлятиму ковтру. Якщо буде холодно, причинятиму вікна. Спробую перекатрити її за студу невеликого. Я сам усе це видав. Вона ні в чому не вина. Як її залишу, незабаром почнеться вечір. Швидко стемніє, повітря стигне, краще вже охороняти мої речі, краще вже гріти мої стигне. Раптом, коли я піду, ріка затоплять кімнату. Раптом птахи почнуть битися в стіни. Раптом дерева вступлять її, поведуть на страту, раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини. Раптом, що й вона забуде про мене. Раптом забуде все, що говорила до цього. Раптом серце і золоде і шалене буде битись тепер для когось чужого. Хай спи, хай розбереться зі снами. Хай і нинішні сни перетечуть у колишні. Навіть якщо в своєму сні вона мене не пізнає. Навіть якщо їй буде снитися хтось інший. Ось він сидить, відраховуючи хвилину. Сидить, нервує без потреби. А вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться, прокинувшись, не попачити його коло себе. Ось і над ними, зльоду й холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде.